Якби я думала так, як ви зараз, і ставила собі якісь перегороди, перепони, то я б не добилася того результату, того успіху, який маю на час. На даний час я вже продаю червону ікру чорної щуки. Я продаю всі рослини, які з Голландії замовляю. Я знайшла поставщиків теплиці. Просто шикарна розсада. Люди вирощують, і я її продаю і на опт, і поштучно продаю. І це успіх, я вважаю. Я не сижу, склавши руки. А ви скажете, де в селі? Вірні, ви, ви сказали, що в селі, да як там, що там. А тепер слухайте, в селі я розпочинала продаж своїх рослин, тому що заходжу на грядку, дивлюся, а там тьма тьмуща цієї чорної малини. Думаю, що ж мені з нею робити? Викинуть, пересипати чи продати? Ні, звісно ж, я вибрала варіант продати. А що для цього мені потрібно було? Я дзвоню на пошту, питаю, коли пошта? Сказали, два рази в тиждень. Хорошо, на скільки часу? Я уточнила. Я збираю замовлення з нульовим аккаунтом. У мене ні підписчиків не було, нічого не було, ні поняття у мене не було, як продавати рослини, що. Я, попалися мені якісь дві групи. Я в них розмістила оголошення. Люди стали ставити лайки, люди стали писати, коментувати, питати ціну. Я продавала всього по п'ять гривень одно, один корінчик. І люди в мене купили. Я зібрала п'ять перших замовлень, п'ять перших посилок. На той час, як мені сказали, що пошта приїде, я взяла ці п'ять посилок, приблизно от такого розміру вони, як зараз. Ось, бачите, я несу теж на пошту. Не зупиняюся ні перед чим, сама ношу, да, і нічого страшного, не корона, знаєте, там нормально себе чувствує. <laughs> Вот. Потім я подзвонила, а, да, я ж подзвонила вже, все, коротше, я беру ці п'ять посилок на коляску з малою дитиною, йду. У мене село з гори на гору мені треба. Так, знаєте, так пропетлять багатенько. Я йду з цими посилками, несу на пошту, і потім стоїть, стою я там три часа, тому що якісь були затримки і не приїхали, чи, чи то розвозили по селі. Коротше, я не знаю, що там було. Я стояла собі смірно в черзі і ждала, поки приїде пошта. Приїхала пошта, забрала в мене, оформили ці посилочки, я собі поїхала додому. Все. Потім на наступний раз, а, я заробила двісті гривень з п'яти посилок. Ви ж поняли, да, який я шлях пройшла, щоб заробити ці двісті гривень? Потім я ж поняла, що я можу далі його продавати. У мене були там різні рослини, я їх ну, теж продавала, я їх теж рекламувала, теж продавала. Потім я бачу, що ні, я не зможу просто фізично возити, там уже десять вийшло посилок, і вони важкі. Наприклад, я зараз ось йду десь кілометр від дому до пошти, а, тому що мені треба і на Укр, і на Нову. І по путі, щоб не, на, не робити круги, я йду, несу ось такий клуночок.
Я попросилася, при- е, приїжджайте до мене, е, з- ну, пошта, приїжджайте додому. Вони согласилися, спасибо їм велике, дай їм Бог здоров'я, що люди согласилися і їздять до мене. В цей період я працювала з Укрпоштою тільки. Дуже задоволена, все добре, люди писали, що все хорошо, всі задоволені рослинами, що всі поприймалися, всі живуть, ростуть і все прекрасно. Потім я стала далі розвиватися, я стала з Голландії заказувати, ікра в мене з'явилася вже в Києві. А потім я приїхала знову в село і я бачу, що є спрос і на нову пошту. Я стала домовлятися з новою поштою, тому що є кур'єрська доставка, да, вона платна, да, за неї треба платити, але це комфорт. І це, да, я за неї плачу, не, не люди, не покупці мої, а я плачу. Тому що вони приїхали додому, забрали і повезли, оформили там і все. Все рішаємо, тільки треба закачувати рукава і пахати. Ніколи не ставте собі якісь прегради, ніколи не зупиняйте себе ні перед чим. Хочете добитися успіху, хочете чогось щось зробити, щось заробити, заробляйте. І все буде добре. Я вам бажаю всім добра, натхнення і всього найкращого.